День Збройних сил України. Ми живі. Ми зустріли цей день під українським небом завдяки героям, військовослужбовцям.
Якби, не дай Боже, не ви, не ваші побратими, не ті, хто віддав життя за свою країну, не українці, прості українці, які кинулись боротися за своє виживання, то не було би того Дня Святого Миколая сьогодні в наших дітей. Його би не було би. Не було би наших можливостей тут жити, працювати, отримувати зарплату, допомагати силам оборони. Але це все завдяки українському воїну.
Тож сьогодні, у такий важливий день для військових, бійцям-хмельничанам вручили почесні відзнаки міського голови «Воля та мужність».
Це особлива і надзвичайно важлива відзнака, бо вона про волю і вона про те, що відрізняє людину від раба, від тварини. Воля, свобода, за яку треба боротися завжди. І вона про мужність. Ми вручаємо цю нагороду тільки мужнім людям, а ви є насправді саме такими.
Насправді, лише мужні українські військові можуть долати такі виклики сьогодення. Їх не лякають бойові завдання, кулі ворога та навіть полон.
Я служу з п'ятнадцятого року. В полоні провів два роки і майже три місяці, якщо цікаво. Був поранений, був при смерті, був синій. Знайшли вагнерівці, спасли. Не, хотіли добити, не добили, але пощастило якось вижити.
Втім, це не зламало дух українця. Пан Володимир продовжує службу. Каже, головне – це віра, віра у світле майбутнє.
Вірити в перемогу і робити це все для перемоги. І йти мучити москалів.
Такі ж відважні та мужні і жінки-українки. Одна з них – захисниця Анжеліка. Дівчина продовжила справу батька військового.
Пішла служити в Збройні Сили України, в нашу першу танкову сіверську бригаду на посаду радіотелефоніста вузла зв'язку. Виконувала бойові завдання на пункті управління як радіотелефоніст.
Її не злякала повномасштабна війна. Рятуючи свою дитину, вона переїхала до Хмельницького, однак службу не покинула.
Приїхавши сюди, я відразу пішла в Т Ц К. Я впевнена, що перемога буде за нами, бо в нас самі сміливі, самі, самі сильні, самі волелюбні люди.
З початком повномасштабної війни служить військовослужбовець Віталій. Він був на різних напрямках. Боєць розказує, що служба на передовій не мед, але головне на фронті – це згуртованість побратимів.
Ти йдеш, то есть, якщо тебе трьохсотять, то ти плюс-мінус предполагаєш, що тебе, якщо що, витягнуть оттуда до тої лодки.
Стійкість і мужність військових не втрачається навіть після вимушеного повернення до мирного життя. Той, хто пройшов пекло війни, не перестає підтримувати тих, хто ще там, продовжує службу. Ба більше, допомагають і тим, хто оговтується після поранень.
Психологам дуже важко працювати з хлопцями, тому що вони е, скоріше не зразу сприймають це як е, те, що це людина, яка може допомогти. Е, і краще всього це працює, коли інший ветеран, який вже соціалізувався, е, Прийде в шпиталь до хлопців на етапі, коли вони тільки стали стабільними, знаходяться в шпиталі, прийти і пояснити, що не треба відмовлятися від допомоги, підтримки.
Усі військові Збройних сил України – це наша гордість, приклад мужності, витримки, сили духу та непохитної волі.
Величезна дяка всім тим, хто зараз на передовій. Величезна подяка ветеранам, всім тим, хто в силу поранень, в силу інших обставин, відвоювавши, показавши неймовірну мужність, сьогодні тут продовжує боротьбу, волонтерить, допомагає побратимам. Це теж величезна робота і величезна подяка вам.
Привітавши військовослужбовців з їх святом, міський голова вручив сертифікати на придбання житла. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.